Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Представники Golden State претендували щонайменше на нічию. Але ТЕРИКОН переміг з рахунком 5-3. Команда Ігоря Киричка зуміла. І зараз давайте до складів команд будемо переходити. Тим часом момент, до Шульги відскочив м'яч. Зараз Шульга відбирає м'яч перед чужим штрафним. І все-таки стартовий натиск від Терикона конвертується у забитий м'яч. Куров п'ятий, Владислав Павлюченко, 11-й Олександр Пузік, номер 8 Сергій Солодкий, 9-й Єгор Тарасенко, а тим часом поєдинки кожного із колективів в рамках літнього кубка. Зосереджуємося на грі зараз Ступак. Ступак виходить віч-навіч із голкіпером, уже намагався обіграти і Хрульова. Зачепився за воротаря, але там і в м'яч теж було зіграно. Наскільки я зрозумів зі своєї... Не проходить передача у напрямку Яковенка. У попередньому сезоні. Удар і прошиває стінку. Розступилися тут. Удар. Парирує цей постріл. Князький. Вперед завантажував у напрямку Паскаленка. Ступак. І ось він момент. І м'яч. Другий тайм розпочинається у протистоянні Терикона та Олімпа. І відразу ж небезпечна атака від Терикона, яка завершується голом.
2 на користь команди у червоних футболках. Зараз, щоправда, можна один гол відіграти і потрібно це робити, але Осадчий. Сьогодні один поєдинок в рамках другого туру групового етапу літнього кубка уже був зіграний. Зараз момент і Тарасенко, як же легко! Олімп забиває у цій атаці голкіперів у складі Олімпа Веташенко. На полі з'являється зараз, чисто було зіграно. Пузік, Пузік, ось він. Перший момент відразу перед воротами Веташенка після його виходу. Пузік. Пузік зіграв на партнера. Неточний пас у виконанні Павлюченка. Вирішив сам завершити цей контрнаступ і прогадав із таким фінальним рішенням. Зараз Киричок, як технічно, елегантно перекидає в Олімпа. Ще залишатиметься один поєдинок проти Golden State до завершення групового етапу. І це буде вирішальний матч для синіх. А тим часом забиває Єпіфанцев. Ще один удар влучає у каркас воріт Яковенко. Останні секунди. Потрібно спробувати до удару довести справу. Пузік. Далі на Тарасенка. Тарасенко на дальню стійку просто на 95 гарантує собі вихід до плей-офф елітного кубка. Тобто фініш на одній з двох перших позицій у цьому квартеті. В Олімпа попереду вирішальний.
Друзі, капітан команди ТЕРИКОН, яка сьогодні перемогла Олімп. В першому матчі Олімп видав свій поєдинок з рахунком 7-1. Сьогодні вони програють 5-1. Гра пішла за вашим планом, чи результат міг бути більшим, можливо?
Вітаю всіх. Хотів би спершу подякувати тим суддям, які зараз на фронті, яким ми усі разом допомагали. Ми вважаємо всією командою, що без них ми не могли би зараз грати, тому усім дякуємо. Також гравцям цього турніру, які теж зараз на фронті, а ми за них зараз тут граємо, отримуємо задоволення від гри та з повагою до суперника та і для всіх українців. Що хочеться сказати з приводу нашої гри. Суперник, ми не дивилися, як вони зграли з командою, ми не розбирали, ми не знаємо, що ту, що ту команду, сили їх не важко було оцінити, але Ми грали з сили своєї, відштовхувалися від того, як ми можемо зіграти, виправили помилки, які ми допустили у першій грі. Ну, я вважаю, сьогодні можна бути задоволеним результатом і знову розбирати помилки, які ми припустилися вже нові. Всплили, тому що гравці у нас, ну, 4 нові гравці. Ми звикаємо один до одного, і помилки будуть з'являтися. Але я думаю, що до плей-офф, ми вже вийшли в плей-офф, я так розумію, із трьох ігор ми виграли дві, тому ми підіймаємось у вищу сітку кубковою. Тому ми вже націлюємось на плей-офф і розраховуємо підійти у найкращих кондиціях до перших ігор плей-офф.
І до цих ігор ви вже будете аналізувати суперника, готуватись до конкретного суперника, чи також за власним планом, не дивлячись там на іншу команду і готуватись до своєї гри?
Скажу чесно, з поваги до суперника, скоріш за все ми подивимось якийсь огляд, але спершу треба прибрати свої помилки. Це ключова наша проблема, яку ми будемо вирішувати. Ми перестанемо дивитися на суперника, на суддів, на покриття, яке сьогодні було слизьке. Передаю вітання Руслану, який обіцяв розчесати. Та будемо концентруватися на своїх помилках. Ми їх виправимо, і нам не потрібно дивитися ні на жодного суперника. Ми будемо сильніші, якщо перестанемо дивитися на інших. Я вважаю так.
Супер, дякуємо за сьогоднішній виступ. Бажаємо успіхів в останньому матчі групи і в плей-офф.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.